Валерія Тюхтій у карному майданчику. Передача на Паскаренко. Паскаренко пробиває по воротах і м'яч у воротах. Аріна Паскаренко відкриває рахунок з передачі Ганни Смеречинської. Зараз в атаці Кривбас, удар по воротах і один один. один один одразу зрівнюють фактично рахунок гравчині Кривбаса. Капітан команди для того, щоб пробивати по воротах. І пробиває вона по воротах і ледь не влучає зараз Діана Боровська. Хороший удар. Перехоплюють м'яч Поліна Назаренко. Є момент Олініченко. Олініченко пробиває по воротах, рикошет рятує. Удар по воротах прямо у ближній кут. Анастасія Чубак забирає м'яч. Анастасія Чубак. Ось. Лунає у нас свисток про завершення першого тайму. Нічия один один. Саме за такого рахунку команди йдуть на перерву. Момент, удар по воротах і рятує. Рятує Анастасія Чубак. Там положення поза грою немає. Марценюк має можливість вийти віч-навіч. Марценюк виходить віч-навіч, удар по воротах і два один стає рахунок. І подача, подача. Чубак, Чубак не влучає по м'ячу. Чубак і влітає м'яч у ворота. В цей момент лунає у нас фінальний свисток арбітрині Христини Козорог, яка фіксує нічийний результат два два між цими командами. Дуже близьким ЄМС Поділля був до перемоги у сьогоднішньому поєдинку.